Друзі, як вам такий сюжет? Путін заявив Трампу, що які території він хоче в обмін на довготривалий мир. Тобто вже і карту намалювали, границя є, все є. Давайте розбиратись, що це означає. Але, щоб зрозуміти всю картину, давайте поступово. Отже, вчора Трамп з Путіним розмовляли, домовились навіть пограти в хокей. А сьогодні Трамп подзвонив Зеленському, повідомив, що м- поговорили дуже добре, але всі деталі трохи пізніше. Про це він написав у власній соцмережі Truth Social дев'ятнадцятого березня, тобто е, сьогодні. Я вам нагадаю, що за підсумками переговорів між Трампом і Путіним вони погодилися, що рух до миру він почнеться саме з енергетичного вогню. Правда, одразу тут так звану цю домовленості російська сторона вже й порушила, завдала е, масованого удару дронами по Україні. Але давайте чесно, Трамп не може нічого зробити. Він тільки виконує вимоги Путіна. Далі розберемо, які території він хоче. Трамп обіцяв за добу завершити війну, а по факту не може домовитись навіть про перемир'я на тридцять днів. Вони там домовилися про що завгодно. І на Сході ситуацію вже там вирішили, і в хокей грають, і навіть погодились на те, що мир в Україні повинен бути довготривалий. Але проблема в тому, що поняття миру в Росії і в Україні вони, вони, вони різні. І що ми маємо? Що цей ceasefire на тридцять днів, на який, який пропонує Сполучені Штати, погодилася Україна, Росія що відмовляється. І як ми думали, що там Путь, е, і як ми думали, що Трамп розлютиться, да, там почне топати ногами, що як це так, ти не хочеш миру, введе санкції, надасть купу зброї е, Україні. Ні, ми бачимо, нічого такого не, немає. Навпаки, Трамп роз, роз, розповідає усім, що вони дуже добре поговорили з Путіним. Ну добре, а що далі? Окей, не бити по енергетиці, а хто буде слідкувати за виконанням цієї умови? У мене от таке питання. Ну, щоб не вийшло просто, що Росія вдарила по енергетиці, ми, звичайно, відповідати не, не зможемо, тому що домовились. Ну, а Росія завжди знайде, що сказати. То були не ми, там, чи то сама себе Україна бомбить. А далі у Трампа анонсували новий раунд переговорів в той же Джиджі.
С Ш А і Росія двадцять третього березня проведуть переговори в Джидді щодо припинення вогню в Україні. Про це заявив спеціальний посланець президента С Ш А Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю Fox News. За його словами, з американської сторони до Саудівської Аравії знову вирушить державний секретар С Ш А Марко Рубіо, радник президента Трампа з національної безпеки Майк Волц і, звичайно, що основна тема зустрічі – це буде деталізація домовленості. <laughs> Деталізація мені так подобається. А скільки ви ще будете деталізувати цю домовленість? Вже два місяці, а по факту нічого. Мирні мешканці так і страдають, люди вмирають, українці вмирають. Отже, але добре, треба все ж таки рухатися і пробувати, а, а вдруг вийде. За словами Віткоффа, буде обговорюватися саме припинення обстрілів енергетичної інфраструктури та цілей в акваторії Чорного моря. Начебто росіяни зараз на це погоджуються. Але знаєте, так, це добре припинення, звісно, вогню, там по енергетиці, тиша в Чорному морі, але ж в нас немає флоту. Тобто Росія просто для себе відкриває Чорне море, а також бити по енергетиці, так вони вже давно не б'ють. Вони вже поміняли тактику і останні місяці просто б'ють по цивільних будівлях, щоб знищувати українців. І взагалі така ситуація виглядає більше вигідніша для Путіна, який просто не хоче, щоб били по його інфраструктурі, його нафтопереробних заводах, а, і таким чином він пропонує такі умови. До речі, Китай відреагував на переговори Трампа і Путіна, ну і, звичайно, Китай підтримує ініціативу, направлену на зупинку бойових дій, оскільки це нібито дозволить зупинити, запустити, вибачте, переговорний процес. Китай відреагував на переговори Трампа і Путіна, ну і, звичайно, Китай підтримує ініціативу, направлену на зупинку бойових дій. А про це заявила речниця Ем Зе Ес Китаю Мао Нін. Ну і знаєте, виникає питання, чого не припинити вогонь взагалі по всім фронтам одразу? Навіщо оці такі е, кастелі? Давайте одразу припинимо там по енергетиці бити, ще щось, Чорне море, потім, а потім що? Потім піде небо, да, і так можна ще скільки? Два роки, три роки тягнути. І, і, і виникає питання, можливо, Путін просто тягне час? Давайте спочатку так, там, потім так, ну а в кінці взагалі скаже, що Україна там порушила умови, ну і знову в наступ. Я вам нагадаю, що російська преса та кремлівські чиновники послідовно е, просили усіх, не тільки Україну, повністю віддати Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, включаючи е, обласні центри, в яких росіян навіть не було, наприклад, в Запоріжжі. А вони вимагають. А також останніми днями е, чомусь пішов, пішла розмова навіть про те, що Путін хоче е, і Одеську область.
Але, можливо, правда наступна. Як зазначають а, Американський інститут вивчення війни, Путін нещодавно заявив, що Новоросія є невід'ємною частиною Росії, а речник Кремля Дмитро Путін визначив Новоросію як весь схід та південь України, включаючи Харківську, Дніпропетровську, Одеську і Миколаївську область. Друзі, а у мене питання, а не про це лі домовилися Путін і Трамп на, на попередній телефонній розмові? Просто взяли і поділили Україну. Такі перемовини були б катастрофою не лише для України, а ще й для Молдови та Румунії. Хоча Зеленський і неодноразово заявляв, що Україна не піде на визнання тимчасових окупованих територій, чого не скажеш про наших друзів за океаном. Державний секретар США Марко Рубіо постійно заявляв, що Україна повинна бути готова до поступок. Але ніхто досі не говорив, до яких поступок. Можливо, вони саме мають на увазі оці області. Це Харківська, Дніпропетровська, Одеська та Миколаївська. Ну, в додаток, звичайно, до того, що в них вже є. Друзі, загалом спроби Трампа зупинити війну в Україні, вони ну просто провалюються, м'яко кажучи. Критики звертають увагу на те, що нинішня позиція президента США щодо України взагалі дала Москві додаткові важелі навіть впливу. Дональд Трамп під час телефонної розмови з російським диктатором Путіним заявляв, що процес мирного врегулювання війни в Україні триває і йде на повну силу. Але попри оптимізм саме американського президента, Путін відхилив його вимогу про повне припинення бойових дій, погодившись лише на от таке щось обмежене перемир'я, там не бити по енергетиці, яке ще буде обговорюватись. Що тут обговорювати? Просто припиняйте вогонь і все. Дивіться, Трамп взагалі нічого не може зробити. Путіну вдалося зробити невеликі поступки Трампу, але парадокс в тому, що він не поступився насправді нічим. Про це, до речі, заявляє екс-радниця Білого дому Фіона Гіл. За її словами, Кремль чітко дав зрозуміти, що не збирається відмовлятися від своїх ключових вимог щодо припинення війни. Ну і це видно з їх заяв, з їх дій. Обіцянки Москви тимчасово припинити атаки на енергетичну інфраструктуру та а, працювати над угодою про морську безпеку в Чорному морі не є новим кроком, а лише поверненням до м, попередніх домовленостей. Експерти взагалі відзначають, що в підході Трампа до міжнародної політики є суттєві недоліки. Наприклад, Макс Бергамен із Центру стратегічних і міжнародних досліджень вважає, що адміністрація Трампа недооцінює складність таких переговорів. Деякі експерти також висловлюють занепокоєння щодо того, якими можуть бути подальші поступки Трампа перед Путіним. Можливо, ми з вами, друзі, маємо якраз оцю ситуацію. Тобто поступово, поступово Трамп пішов на поступки Путіну. Ну а далі роби, що хочеш. В тебе вже не буде виходу. А далі віддайте нам Одеську область, Харківську, Миколаївську. Але я вам нагадаю, що спеціальний представник Дональда Трампа щодо питань України Кіт Келлог заявляв, що Дональд Трамп доведе до завершення російсько-українську війну. Правда, яким буде це завершення, питання відкрите. На цьому я завершую своє відео. Дякую, що додивились, тисни лайк. Кожного дня ми тут слідкуємо за останніми подіями. Тож до зустрічі!